В Корці від за останній рік, півроку, скажімо так, дуже, ну, піднявся громадський активізм, ну, тому що війна, волонтерство якби відіграє свою важливу роль. І на фоні цього ми проводимо різ-, багато різних заходів, здружуємо навколо себе внутрішньо переміщених нових людей, які до нас приїжджають, молодь згуртовується. В нас зараз активно діють дві громадських організації, таких дуже, скажімо так, які активні у всьому. Це наша громадська організація «Простір жіночих можливостей «АктивнаЯ» і молодіжна громадська організація Товариство українських свідомих активістів. Ми так якби паралельно заснувалися і паралельно рухаємося, розвиваючи нашу громаду. На сьогодні ми завершуємо заходи в рамках адвокаційної кампанії розробки і затвердження концепції розвитку спортивного простору стадіону «Колос». Спортивний стадіон «Колос» в Корці є один з найбільших, найбільший спортивний простір, який ми намагаємося на, на сьогодні розвинути, облаштувати, тому що він згуртовує в собі різноманітні можливості, згуртовує сім'ї, спортсменів. В рамках нашої кампанії ми також організовували і фітнес, і кінопокази під відкритим небом, і такі сімейні заходи «Рух – це життя», де, ну, естафети спортивні різні проводили. Всі, безперечно, всі наші активності ми узгоджуємо, погоджуємо з місцевою владою, вони нам завжди допомагають активно втілювати наші всі ініціативи, і тому от спільними кроками ми працюємо в цьому напрямку.